Нові досягнення, нові вершини. Прикарпатські спортсмени вкотре продемонстрували спортивний професіоналізм та волю до перемоги. На міжнародних змаганнях посіли призові місця з таких видів спорту, як кульова стрільба серед юніорів, важка атлетика та бокс. Зокрема, спортсмен-стрілець Денис Мартиненко став триразовим чемпіоном та бронзовим призером чемпіонату світу. У кульовій стрільбі переміг лідера турніру, суперника з Фінляндії.
На підготовка в мене було два тижні. Тренувався шість днів в тиждень, по дві години. Я тоді не переживав, я побив свій рекорд.
З перемогою на Івано-Франківщину повернулася боксерка Надія Ребрик. Здобула золото на чемпіонаті Європи серед юніорів у ваговій категорії вісімдесят кілограмів. Перемогу, каже юна боксерка, присвятила своєму першому тренерові Віталію Мерінову, який нещодавно загинув на російсько-українській війні.
Я дуже сильно хотіла поїхати на чемпіонат Європи. Це є мій перший чемпіонат Європи. Я хотіла його виграти і присвятити свою перемогу своєму тренеру Меріну Віталію Олександровичу, який боровся за нашу країну. І я хотіла всім доказати, що Україна незламна, і за такий короткий період часу я досягнула дуже багато. Я виконала кандидата в майстри спорту України.
План ми виконали з Надією. Е, план мій, план е, Мерінова Віталія Олександровича. Е, йшли ми до цього десь разом з ним, тому що відколи почалась повномасштабна війна, м, в залі там почав я тренувати. Е, він дистанційно мене підтримував з окопів. Е, ті, хто знають, ну, Віталія, е, він заклав десь в дітях бажання до перемоги, до любові до України такої. І ці діти, м, не тільки Надія, і інші в залі, вони е, стараються прославити Україну там, де вони можуть. А саме це в рингу.
Найсильнішою на рингу також була п'ятнадцятирічна боксерка Марія Мандзюк. Вона зійшла на п'єдестал пошани європейського чемпіонату, який фінішував у Румунії. Загалом виконала норматив майстра спорту України.
Фінал був, проходив з дівчинкою з Румунії, з місцевою дівчинкою. Було дуже страшно, я переживала, але я змогла зібратися, змогла виграти свій страх, змогла доказати, що я можу щось показати, що я можу представити нашу Україну, можу виграти. Я здобула це перше місце і Я дуже в цьому рада.
Марія Мандзюк стала кращою спортсменкою Європи. Це для нас, для нашої області, це досить достойно.
Нині у спортсменів-лідерів невеличкий відпочинок, а згодом вони розпочнуть інтенсивну підготовку не лише до наступного національного чемпіонату, а й до Олімпійських ігор. Ольга Смага, Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.